Е, Ну, перше, хочу подякувати нашим воїнам З С У, нашим ультрасам, е, вболівальникам, які підтримують нас завжди. Е, Дуже дякую вам. А враження по грі, ну, знаєте, такий сьогодні ж- ж- жорсткий такий урок е, нам преподнесли, тому що дуже прикро грати в нічию. Ну, по грі, коли, м, ну, коли гра складалася добре, ми добре грали. Були моментів багато, і ми їх не реалізували, і як би на останніх хвилинах е, Ніва Бузова вирвала цю нічию. Тому, ну, дуже прикро, ще раз говорю, х- теряти очки, блін, по такій грі. Ну, ми знали, що Ніва Бузова, ну, добра команда, підібрані більш опитні футболісти, які пограли там в першій лізі. У нас, ну, у нас молодь, е, ви знаєте, тому Хами був момент, у Бучі був момент, там треба закривати гру три один, я думаю, вже б ну, було б поле- полегше нам. Тому, опять же, у нас молода команда, і от на таких, е, на таких помилок ми вчим, ну, будемо вчитися. На жаль. На жаль, хочеться, щоб швидше вони розуміли, що це професійний футбол, що тут треба очки, треба е, такі, знаєте, виривати ці перемоги. Тому що перша ліга, вона, ну, така більш мужська гра. Ну, ну, ми е, подякували нашим хлопцям. Е, Вони добре грали сьогодні. Добре, і в футбол грали именно не то, що там, ну, там билися або там, это, а грали в футбол. Добре грали в футбол, комбінували добре, моментів создали м, предостаточно, щоб забити більше. Ми і так добре забили два гола, а моментів було, ну, що ми могли забити більше. Ну, будемо працювати, будемо працювати, молодь буде рости, я думаю, що ми будемо ставати краще.